Всім привіт! У нас вже <laughs> дуже щасливий Андрій. А в нас вже почався сезон дощів, просто нон-стопом весь час дощі. Зараз вам покажу. І сьогодні, кажуть, це самий-самий лайтовий дощ. Такий дрібнесенький. А взагалі обіцяють, що найближчі декілька днів прям буде дуже сильно йти, і то буде капець. Ми вже проїхали всі е, точки, які за сьогодні були заплановані. Магазини, нічого цікавого. Зараз покажу, що купила. Мені треба була ось така червона помада. В моєму люби... Що, де ти фокус убіжав? В моєму любимому магазині Мімісо. Така помада коштувала майже вісімдесят тисяч. І ще з цього магазину, ну як, з цього Мімісо, з Мімісо тільки в іншому місці, купили ось таку олівець туш. Теж він коштував майже дев'яносто, о, майже вісімдесят тисяч. Затестимо, дізнаємося, що як. І це наші покупки з базару і супермаркету. Скільки на це все витратили, я не пам'ятаю. Але, наприклад, отакий кокосик, щоб Андрій за мною ходив і пив, і йому не сумно було, коштував тринадцять тисяч. Ось це хрум... хурма коштувала двадцять тисяч. Є два види хурми на базарі. Ось така тверда, але вона дуже-дуже солодка і вона взагалі не, не в'яже. Тому я люблю ось цю тверду. Накупили е, манго і отакий виноградик. Чотири манго обійшлося за двадцятку. Може бути, бо кілограм був двадцять п'ять. Це виходить одне манго за пітюню. Я вважаю, окей. Але це не прям ціна, це ніби вони повинні бути підпорчені, але були не підпорчені. О, такий виноград! Це просто, це що за яблука? Я взагалі не їла такого винограда. Санчо спитав, чи з кісками вони. Навіть не буду відкладати, як ми тестимо місцеві продукти на потім, а одразу помию. Дивіться, який він огромний. М. М.
Без кісточок, дуже солодкий. Коштує сімдесят тисяч за кілограм. Це ми знайшли в одному місці, в іншому я питала дев'яносто п'ять тисяч за кілограм було. Ось ця віточка вийшла на шістдесят п'ять тисяч. Це були фрукти. Ось цей пакован овочів, тут гриби еринги, морква, перець, огірок, капуста. Коротше, все, що мені треба з овочей на салати і для готування. Це було дев'яносто сім тисяч. І це пакет з торгівельного центру, з супермаркету. Що у мене тут? Хліб, два види рисових макаронів, один салатик такий. О, салатик, до речі, на скидосі був за чотирнадцять тисяч. Я така, ну, для салатиків хай буде. Отакі купі... купили баньбао. Баньбао, шість штучок, здається, тридцять чотири тисячі було на чеку. Ні, не чек, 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 чек не дивилася, здається, на холодильнику. А, вони йдуть зі свининою, таке яєчко всередині. Дуже зручно замість бутербродів кинути на пароварку і зробити собі таке баньбао. І там два види м'язка. Ось курочка, грудка, і це другі макарони. Ми ліниві дубці, які дуже часто харчуються десь, десь на дворі, бо е, класичний суп фо можна купити за тридцять п'ять тисяч, е, курка з рисом коштує п'ятдесят-шістдесят тисяч, жаби ми їли щось там шістдесят-сімдесят тисяч. Тобто піти десь поїсти, причому там порції такі нормальні, добротні, і можна прям наїстися до пуза, це недорого. Ми дуже лінуємося вдома готувати. Ну як ми? Я. Бо я в Польщі дуже багато готувала і зараз ще поки відпочиваю. Але так як буде дуже... Коротше, я вже сама за собою замітила, треба виправляти оце дуже. Ем, багато дощів буде, і не факт, що кожного разу, коли нам захочеться погамати, ми зможемо вийти, то трішечки підзатарились продуктами, щоб вдома було що приготувати. А сьогодні з вами приготуємо е, мої любимі макарони. Е, макарони. Ось ці ось рисові. Я поділюся своїм рецептом, і такий буде супер домашній влог. А так виглядає нарізка фруктів в нашій сім'ї. Драгони найдешевші е, на базарі.
В мене тут пряме включення з монтажної студії. Драгонфрукт коштує по п'ятнадцять тисяч, самий дешевший. Але всі кадри, де видно Андрія в трусиках, я вирізаю, тому маємо те, що маємо.
Помалу розбираюся з своїми продуктами, вже порізала м'ясо і починаю готувати курку. Зараз все показую. Курку вже порізала. І найкраще можна просто от такими шматочками, але в ідеалі, якщо це грудка, отакі продовгуваті тоненькі шматочки. Зараз я хочу зробити маринад. В мене соєвий соус, шрірача, рибний соус, сіль. І ось тут є така приправа до гурозу польська, але я вважаю, що трішечки підійде, все одно найголовніший смак на себе забере соєвий соус і рибний соус. І воно буде маринуватися, поки я розберусь з овочами, зроблю салатик і поріжу овочі, які мені будуть потрібні до макарон. Ось курка, вона маринувалася. Скільки? Скільки я все нарізала? Десь півгодинки, годину, не знаю, мені здається, до години. Це всі овочі, які в мене були, цибулька, гриби шитакі, ні, не шитакі, ерінги. О, гриби ерінги, морква, паприка червона, помідори, чосник. Це від грудки жир я зрізала спеціально, щоб витопити його. І це будуть мої макарошки, які треба просто запарити в воді. Тут в мене лімонграс, він додається за п'ять-десять хвилин до готовності, я його потім в кінці додам. А це вже зразу порізала салатик, потім додам олійки, е, олія, сіль, лайм, і буде ще такий салатик до наших спагетті. Зараз готую таким самим методом курку, як я готувала в Польщі. Єдине, що я використовувала замість ерінгів печериці. Але тут ерінги більш популярні, є дуже багато інших різних грибів. Але печ... я не стала печериці шукати, тому маємо ерінги. Ем... Спочатку витоплюємо жир з нашої грудки. Я завжди так роблю, щоб менше використовувати рослинну олію, бо вважаю, що вона менш корисна. І якось мені так натопити, а потім додати, скільки мені не вистачає олії, більш подобається. Наступний етап у нас наше м'яско. Який офігенний аромат, просто! Я там казала, що до смальцю ще треба додавати звичайну олію, але в мене було достатньо жиру, тому я вже звичайної олії не стала додавати. До речі, з приводу олії.
В Україні ми частіше купляємо соняшникову олію, у Польщі дуже популярна рапсова олія, а у В'єтнамі соєва. Ось така рафінована соєва олія.
Поки наша курка обсмажується, підготуємо макарони. Я вже поставила кип'ятитися воду. Жодна макаронінка не повинна пропасти, коли ви готуєте вдома.
Наша курка вже обсмажилася. Бачите, сьогодні я їй прям такого рум'яного кольору додала, що вона обсмажена. Додаємо лучок і моркву. Що я там казала, сьогодні буде менше олії? Охрана отмена. Смажся. Морква ще не готова, але вже дуже багато таких підрум'янених є, не горілих, а підрум'янених. Ось бачите? Наступним етапом додаю гриби, щоб вони теж так трішечки обсмажились. Чунь-чунь. Чунь-чунь, чунь-чунь. Зараз вас переставлю. І якраз вже закипіла вода. Зробимо наші шпагетті. Вони дуже швидко розм'якають і просто отак от в кип'яточок залишаємо на якийсь час. Зливаємо воду. По рецепту кажуть, що е, треба процідити чистою водою, але я їх не дотримаю і потім зразу кину в, наш, в наше м'ясце. В мене вже підсмажились елінги. І тепер я додаю повністю все. Помідори, часник, перець, все, вже все туди, що у нас залишилось. Отак от іде. М-м-м. Ми з вами на фінішній прямій. Наступний етап – ножиці. Слабонервним попрошу не дивитися, але я зроблю отак. Хто там живе в Італії? Оці всі спагетті, але тут я роблю так. Оп. І опа. Так, зараз я додам ще різних соусів, бо в мене тільки курка була в маринаді. У мене ще є отакий соус. Внезапно, да? Я не пам'ятаю, здається, від кальмарів залишився. М-м. Поки за кадром я не зняла, я ще солі сюди додавала в якийсь момент.
І трішечки води я спеціально для цього закип'ятила, щоб вона ніби в соусі була. Солі соєвого. Я ще хочу собі додати трішки рибного. Зараз дороблю салатик, насипаю нам їжі і вже будемо сідати їсти, бо я голодна, що капець. Макарони. Е, в Польщі я куп-, купляла два види таких спагетті. Одні були класні, а другі не дуже. І тут це перші макарошки, які я тут купляю. Це якраз ті, які не дуже, і вони так дуже неприємно розварилися, але вже маємо, що маємо. Будемо тестити. Лаймік, солька, олійка. Ми з Андрієм поїли. Андрій, тобі сподобались макарошки?
Yes.
Е, в Польщі є два види макаронів. Другі ось такі самі білі, і оці білі не беріть, вони прям не добрі, і тут вони не добрі, а оці скляні прям чотенькі. Коротше, ми поїли, було дуже смачно. Е, і поїхали кататися. Дивіться, просто вода вже дійшла до трави, майже весь пляж затопило. Там люди бігають, якщо трішки в ту сторону, то там взагалі ще купаються. Водичка, прям така хвиля, що капець-капець. Це як гарно. В нас вже вечір, тому прям вітер дуже сильний. Зараз покажу вам по пальмах. Їх прям зносить. А-а-а! Зацініть вітер! Нас тупо зараз знесе з цими пальмами, з хвилями.
Воно навіть Андрія зносить. Зараз ми виїхали трішки покататися. Я вам ось тут море показую, гори. Хочемо доїхати до Леді Будди. Маємо надію, що ці хмари не зіпсують нам настрою. Але водичка кайф. Я, напевно, буду для вас справжнім блогером. Тут є спуск. Сподіваюся, що не намочу ноги. Але зараз вам скажу, пів пляжу немає. Просто пів пляжу немає, але там десь ще люди купаються. А я підійшла, хочу якось добратися до води, щоб вона мене не намочила. Але перевірити, чи взагалі вона тепла, чи холодна. Будь ласочка, дойди до мене, дойди. Ну, я хочу затестити. І не дай Боже, зараз воно ж, я ж зараз, я ж знаю, що я зараз буду тікати. <laughs> Вода дуже тепла, серйозно, можна купатися. Я думала, що ті люди, які там далі купаються, вони дивні, але вода дуже тепла, прям класно. Андрій, вода тепла. Коротше, ми поїхали кататися і маємо надію, що нас не знесе. Бо дуже зносить на байку. Я дуже сильно, я дуже сильно стараюся щось познімати, але вітер просто зносить все. Капець. Дуже зручно, що тут теж є ось цей таймінг. Ти собі стоїш, потихеньку чекаєш. Байки! Ось тут ми зберігаємо наші плащі, бо дуже часто дощ. А зараз система, як заправитись, отак от під'їжджаєте, і він з шлангом підходить до всіх і заправляє. А в Андрія там грошики. І ось там йому висвітилося, скільки треба заплатити. І Андрій віддав повний бак п'ятдесят тисяч. У нас айфони по п'ятдесят тисяч коштують, а тут тільки повний бак заправити п'ятдесят штук. Я, я просто в шоці. Всі кажуть, де В'єтнам дешевий, В'єтнам дешевий, повний бак п'ятдесят ка.
Прощаюся з вами з монтажної студії, цілую прямо в душу і зустрінемося в новому відео.